Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Вийшла ось на вулицю та винести трохи там з кухні смаколиків, так сказати, курочкам. Ну і заодно походити по дворі, подивитись, чи немає <laughs> яєць. Як я вже розповідала, що вони пасуться і в сарай не йдуть. Ну, як в сараї вони сидять, то вони, звісно, на гніздо. А так, це Женя вже ходив, зібрав два штучки сьогодні на вулиці, та я вийшла зараз. Думаю, якраз пройду, подивлюся, можливо, десь щось і знайду. А як не знайду, нічого страшного, нехай. Може, зайдуть в сарай, так занесуть. Або в сараї зараз піду подивлюся. Коротше, вийшла на вулицю подихати свіжим повітрям та й подивитися, що тут роблять курочки, бо то я їх випускала після обіду, а це зранку вже випускаю, вони собі тут ходять. Коко, пішли, Коко. Що таке? Не хочете смаколики? Баловані, значить, ви. Да, курочки? Що тут? Нема нічого у вас? Зараз пройдусь, подивлюсь. Ти, Джекі Чан. У мене цей селфі-палка є. Та хвіст не росте. Да-да-да-та-та-та. Так, ще зараз випущу цю красуньку і все, треба йти в хату, бо я не для вулиці одягнена, холодно. Іди, пограйся трошки. А так, а так. Жару, жару їм. Тож, поганяй собі. І все, будемо поратися скоро. Немає яєць, і на вулиці немає. Ну як, Женя ото ходив, зібрав два штучки, я в гнізді три. Так що все, що? А ну побігай, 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 побігай. Як ти бігаєш, а? Така грайлива дівчинка, дівчинка грайлива. Ну що, я вже йду в хату, бо замерзла. Ця мала свинка, коли знімаю, не хочу бігати, тільки що пішла, телефон склала, вона тут тільки що так ганяла. Кажу, ти кінь, а не свиня. Від гаража сюди, туди, сюди. Швидко як. Так, зараз беру вас з собою і йдемо в будинок. Будуть у нас кухонні справи. Хочу з вами поділитися одним рецептом випічки. Мені зараз щось зайшло, тож я усім розповідаю, що дуже класний рецепт. Так, там вчора нам... Ні, не вчора.
Декілька днів тому привезли картоплю, і мішечок нам згодився, тепер сміття чекає. Понеділка виставимо. Так що все, пішли, беру вас з собою і ходімо. Бо на вулиці, до речі, сьогодні холодно, не хочеться бути.
І так, що нам знадобиться для медового бісквіту? Все дуже просто, але виходить дійсно дуже смачно. Я вже який день його печу і просто так, і перемащую, ну, поки зайшло нам. Ну і хочу ж з вами ж поділитися. Тож, нам знадобиться яйце 4 штуки, цукор 100 грам, оце все перебити, білки, жовтки, все разом. Ось я збила, ось воно таке вийшло. І сюди зараз буду додавати мед, покажу який. І тут в мене 100 грам меду і 1 чайна ложка соди, без гірки. Можна це все на водяну баню поставити, але я буду зараз на плиту на невеликій температурі. Раз, два і все. Треба, щоб змінився колір. Ось така гарна маса виходить, наче сам <laughs> бісквіт збитий, мед з содою. Зараз охолоне трошки і будемо додавати туди до яєць і далі збивати, ну, перемішувати, вірніше. Перемішаємо. Тож, сюди додаємо мед. Він охолов уже, трошки маса зменшилася в об'ємі. Так, і сюди додаю 60 мл олії без запаху. Минулий раз я додавала розтоплений смалець. І знаєте, дуже гарний був результат. Цей раз вирішила зробити за оригінальним рецептом. З таким кольором виходить тісто за рахунок того, що мед трошки підсмажили ми. І сюди зараз я додам 160 грам борошна. І все, і в духовку будемо відправляти. Ну що, вийшов ось бісквіт. Цей раз він не дуже такий височенький, але я все-таки умудрилася розрізати на три частини. І зараз буде такий тортик. Хоча отак його без нічого можна вживати, він дуже смачний. Я ж кажу, мені останні дні оце дуже він сподобався. Ось такий медовий пиріг, бісквіт.
І все дуже швидко і просто. Минулого разу я перемащувала все це цим сметаною, цей раз буде заварний крем.
Я його перемастила. Бачите, пів літри молочка навіть, ну, на заварний крем навіть малувато. Але хочу сказати, що смачненько воно виходить. Просто, тож спробуйте, кому, можливо, і знадобиться. Я ось так під плексу, чи як воно, плівка оця, та й нехай собі сидить.
А ще ось сьогодні смажу м'яско, це вже друга сковорідка. Зараз підсмажу трішки і буду тушкувати. Це хто дивився моє відео вчора, той знає, що це за м'яско. О. Тут я ось складаю в каструльку. А ще сьогодні буде салат. Ось сардини. Мімоза буде. Дуже рідко це готую, але ось в холодильнику були сардини, тож що треба зробити? Яйця всі не на мімозу, але я вже відварила, домашні, вже почали нестися, то хоч одне щось радує, що вже є домашні яйця. Такі вони ще невеликі, але є, і на тому дякуємо. Потім ця картопелька і морква. Я моркву відварену в салатах не дуже полюбляю, того в мене її так мало, щоб вона не відчувалася. Є прям люди роблять такий шар гарний. Я ні, мені так, щоб вона тільки для кольору було. Чогось не люблю я моркву.
Так, друзі, а зараз я хочу, що я хочу? Картоплю буду запікати. Я вже почистила. Зараз хочу залити її окропом, він закипає. Мені досить часто ви писали, що заливай її окропом картоплю, і потім то так по-селянськи. Ну, вона у нас типу по-селянськи буде, але вже я її очистила. Тут ще досі тушкується, щось тушкується, і маленький вогонь, але вже каструлька і там побігла, і там побігла. Ну, нічого, потім помиємо. Картопелька. Зараз поставлю в духовку картоплю і знову до господарства свого, бо вже воно темніє, треба попоратися. Вони тут ходять, за вікном пасуться. Кажу, головне не в квіточки. Так. І заливаємо. Так, ложка, ложка, ложечка.
Оце буває, як попадеться якась пісня і ходиш її цілий день наспівуєш. Так, трошки вона так постоїть. Зілью і буду додавати сюди приправки, часничок і олійку, а потім в духовку. Так, картопля трошки постояла. Я злила водичку і ось олійки сюди, олійки. Потім часничок. Раніше я дуже часто робила з часником, а зараз чогось рідко. На картоплю не знаю, не завжди мені це подобається, але сьогодні хочеться саме так. Можна натерти, потім на чеснокодавку, але сьогодні ми поріжемо. Так, базилік сюди, все тут піде. Ой, багато. Потім італійські трави, але це запаковано, запаковано, закрито, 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 відкрито. Так, ось італійські трави, останні якраз сюди. Так, котик он прийшов, десь там уже ходить. Хоче в хату. Зараз запущу, зараз все буде. Пергамент. <laughs> На сьогодні на кухні ці нові ракурси зйомки. Я завжди звикла в одному, ну чогось мені так зручно. Але ж треба щось міняти. Тож міняємо. От ще не дуже хочеться, ну так як у нас тут ремонтний процес, щоб оце все було кадр, бо деякі люди розуміють, а деякі люди, о, починається. Ну, як є вже, що маємо, то маємо. Зараз, Сімбочка, запущу, хочу руки мазати. Так, сидиш. Часничок весь сюди. Картопелька, головне, щоб вона запеклася так смачненько і не було в нас цей перепаду напруги, бо в нас стоїть оте регулятор напруги, і останні дні щось напруга дуже маленька. То зачасту була дуже висока, а це дуже низенька. І оце воно то вимикається, то вимикається. Так що зараз подивимося. Зараз почекаємо, поки картопля запечеться, та й будемо вечеряти. Ще хочу сказати декілька слів на один коментар. Там писали, ну, буває таке пишуть, але дуже рідко, що відео ні про що, відписуюся. Ну, про це можна було не писати, відписались та відписались. Я не дуже засмутилася, значить, мої люди залишаються зі мною. Ще хочу сказати, що
Так, зараз зима, не таке активне відео, як влітку. Влітку постійно робота, робота, щось ти робиш, крутишся, вертишся, городи, є що показувати, є що знімати. Зараз взимку що ти будеш? Хоча є нам що робити, але до цього руки не доходять. Ну, зараз, чесно кажучи, не до цього. Подивимося, як воно далі буде. Бувають різні ситуації в житті, багато чого воно на камеру не говориться, але інколи буває і не хочеться знімати, інколи не до того, інколи і нема що знімати, так що якось так. Я ж не робот, я також можу і відпочити, і не хочеться телефон брати, а інколи і хочеться дуже з вами поспілкуватися, познімати, показати, бо це вже в звичку війшло. Так що різні ситуації, звісно, так, це моя робота, так можна сказати. Треба брати себе в руки і знімати, але буває по-різному. Тож, якось грудень цей у нас такі є відео не кожен день, тож вибачайте. Надіюсь, я зберуся і все буде добре якось. Якось подивимося, що воно буде. Тож, дякую всім, хто зі мною, за те, що ви тут, і до нових зустрічей. Пока-пока.